Саме сьогодні, у День захисників і захисниць України, НАТО очолив послідовний прихильник України Марк Рютте. Він офіційно замінив на цій посаді беззмінного протягом 10 років Єнса Столтенберга. Чи змінить це щось для України? Що саме і, власне, коли вже нарешті? Олена Гончаренко про це.
До штаб-квартири НАТО генсек, що йде у відставку, його наступник заходять разом.
Маю визнати, залишаю альянс зі змішаними почуттями. Час йти. На моє місце приходить чудовий наступник.
Міцний трансатлантичний зв'язок є основою нашого альянсу, і я можу вас запевнити, що докладу всіх зусиль, щоб він таким і залишався.
Рютте – колишній менеджер з персоналу, що став політиком за 14 років управління урядом Нідерландів, неодноразово показав себе професійним кризовим керівником. Незважаючи на високий статус, веде простий спосіб життя і відомий тим, що їздить на роботу на велосипеді. Призначення Рютте на посаду генсека добре сприйняли у країнах-членах Альянсу, зокрема у США. Він один з найактивніших європейських політиків, які підтримують Україну. І вже на новій посаді Рютте оголошує Україну своїм пріоритетом.
Ми маємо переконатися, що Україна переможе як суверенна, незалежна, демократична держава.
Нідерланди під керівництвом Рютте надали ЗСУ зброю на рекордні 4 мільярди євро і стала однією з перших країн, які передали Києву винищувачі F-16 і підготували плани з надання ще 24 літаків для оборони. Нідерландець очолить блок у непростий час напередодні виборів у США. На його плечі ляже багато викликів, зокрема можливе повернення скептично налаштованого щодо НАТО Дональда Трампа, який у разі своєї перемоги погрожує вивести Штати зі складу Альянсу. Утім, Рютте заявив, готовий працювати із обома кандидатами.
I worked with Donald Trump for 4 years.
Я 4 роки працював із Трампом. Він підштовхував нас витрачати більше на оборону, тому що зараз ми знаходимося на значно більшому рівні витрат, аніж коли він вступав на посаду 2017-го.
I've been in close talks with Kamala Harris. I respect them both very much. I am absolutely convinced that on this issue, they both see what is necessary.
Камала Гарріс має фантастичний послужний список.
And when you take, for example, President Trump, thanks to him, we pushed up the defense spending.
Вона лідер, якого я поважаю, і я здатен працювати з обома.
We
Рютте вважає, що підтримка Альянсом України не стане каменем спотикання між НАТО та США у разі президентства Трампа. Пообіцяв новий генсек і прискорити вступ України до військово-політичного блоку. Олена Гончаренко, Анна Грішина. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.